Ось, пожалуйста, підписуйтесь. Ось це мій аккаунт. Пожалуйста, підписуйтесь на нього. Ну, це моя основа. Ні, це не моя основа, це я просто буду знімати. Ось у мене є деякі відео. 100 переглядів. Пожалуйста, оцей. Попідписуйтесь на них. І я буду знімати вам відео, це всяке таке. Ось я в катці. Я беру, стаю за терористів, тому що я люблю ставати за них. В мене тут чит, що купляєш і в тебе зразу воно є. Я собі купив ножик, ну, броню купив, а потім собі ножика. Ось Butterfly. Почав іграти. Тут почти чела забрав, але чогось якийсь баг в мене, що по одному хп зносило. Потім я його вбив у голову. Забрав його ще одного. Забрав ще одного. Забрав ще одного. Та й оцей. Немає тут, странно. Тут от він. Забрав я одного. Потім почалась катка. Я сказав, що ну, вже коли буде 30, тоді повернуся. То я після цього повернувся. Щас буде. Ось продовження, я ще чекав, поки настроював там. Коротше, всяке таке. Мене вбили один раз. Щас буде. Я пішов. Це я після цього почав оцей. У мене катка чогось та виключилась, я внову зайшов. Щас потемніння. Що все щас затемрявиться. Ні, чорне трохи станеться. Але ні, не показується. Ось це як вже я зробив 30 кілів. 33, мене три рази вбили. Ось так. Мене вбили. Це я перезаписую, бо там дуже погано було чути. Ну, ось так. Всім пока.